Я вже приїхав додому, зараз будемо перевіряти справжність цього полтинника. Як ви бачите, тут є брак такий. двадцять п'ятий рік. І так, перша перевірка на справжність цієї монети — це вага. Я знаю точно, що вага цієї монети приблизно десять грамів. Ні, точно десять грамів. Давайте перевіримо. дев'ять грамів дев'яносто дев'ять. Е, ну, нормально. Якщо рахувати, що це срібло, то воно стесується. Бачите, тут навіть, ну, рис не видно в голові. <laughs> Очей не видно, нічого не видно. Ну, то може якась там сота грама може стертись. Давайте ще раз. Угу. Давайте тепер цією стороною. Так, зрозуміло, цей тест вона пройшла. Далі. Далі давайте я подивлюся на неї крізь лупу. І, ну, також, може, якісь деталі побачу, чи що. Так, ну я не знаю, як вам передати, тому я зроблю це за кадром. Ну, як на мене, ця монета справжня, я не знаю, я зробив все, що можливо. І отже, я можу сміливо її класти в свій альбом. Давайте виберемо для неї якесь тут місце. Зараз. О, тут от якраз ранній С С С Р ось. Тут можна помістити її якраз. Ну що ж, все. Наступного дня, наступного дня прям я буду купляти п'ять франків Наполеона четвертого, якщо не помиляюсь. Добре, всім пока. Ставте лайк за таке відео. До побачення.